На тлі швидкого технологічного росту суспільство стає залежним від технологій. Комп'ютери, телефони, планшети і так далі. Привітики! Сьогодні я хочу поговорити з вами про соціальні мережі та поділитися з вами своїм досвідом. <laughs> Своїм досвідом десь 10 днів. Технології дуже впливають на розвиток нашої цивілізації, вносячи нові можливості, нові барви, але також і нові ризики. Реально, я на власному досвіді відчула, як це відмова від соцмереж. Але, звісно ж, не повністю. Наше життя побудовано вже так, що без них уже ніяк. І спілкування з людьми, і інформація – це все залежить від соцмереж. Тому без них ніяк, якби. Якщо чесно, це такий дивний стан, коли тебе нічого не тривожить, голова в тебе не болить, нічого серце не стріляє. І ти такий, а це взагалі може бути? Це взагалі правда? І з самого банального я почала думати. От моя голова почала думати, мої мізки почали рухатись. Я почала запам'ятовувати інформацію. Навіть із шкільних років у мене не було такого, що я от прочитала щось і запам'ятала. А зараз я прочитала і запам'ятала. Так, недослівно, але своїми словами я можу передати той зміст, який я щойно прочитала. А раніше я не могла так. Для мене було дуже складно, я не розуміла, ну як так можна, прочитав і запам'ятав все. Соціальна мережа – це онлайн-платформа, яка допомагає нам, людям, обмінюватися інформацією, обмінюватися фотографіями, обмінюватися якимись даними, спілкуватися з іншими людьми, які знаходяться на іншому континенті. Тобто вона дає нам дуже багато можливостей та яскравості для життя. Взагалі соціальні мережі працюють за допомогою вебсайтів або додатків, які ми скачуємо на телефон, або ноутбук, або планшет. Згадуємо Інстаграм, Вайбер та Телеграм. І ще багато іншого. Взагалі, будь здоров! Вам знайоме таке відчуття, неначе вам не вистачає часу. Начебто за день ви нічого такого не зробили, але часу вже немає і вже пора спати. Дивний феномен, так? І багато хто з людей просто вимикають свій годинник. Вони втрачають плин часу. І це навіть не проблема людей. Це хитрий підхід розробників соціальних мереж. Розробники знають, як вас затягувати поступово-поступово та потім поглинути повністю. І саме звичайне – це скролінг. Він є майже скрізь. TikTok, Instagram, YouTube. Нічого не згадуєте? Просто згадайте себе, як ви сидите на дивані і просто листаєте стрічку. Листаєте, листаєте годину, дві, три, і ви навіть не помічаєте, як час від вас іде. У контексті соціальних мереж можна використати такий термін, як переривчасте підсилення.
Це психологічний термін, коли людина перебуває у стані отримання непостійної винагороди або підсилення. Тобто, якщо це перевести в соціальні мережі, то ми беремо телефон, відкриваємо якусь соціальну мережу і починаємо щось листати. І в цей момент нашому мозку хочеться отримати якесь задоволення. І в цей момент ми перебуваємо в стані такого очікування. Тобто нам хочеться побачити щось, щось цікаве. А якщо ми щось не бачимо цікаве, що нас задовольнить, то ми продовжуємо скролити стрічку в пошуках тієї самої емоції, тієї самої публікації. І коли ми беремо свій телефон та заходимо в свій аккаунт, ми можемо якби відчути якесь підсилення, нагороду якусь, або не відчути. Тобто це нагорода – це якісь емоції, тобто якась гарна публікація, яка викличе у нас якісь емоції. Така публікація може не потрапитись, а може потрапитись, і вона якби або викликає емоції, або не викликає емоції. І коли ми на постійному такому режимі якби заходимо і виходимо з соціальних мереж, нашому мозку хочеться все більше і більше заходити, щоб все більше і більше отримувати оцих от позитивних емоцій. Тобто, ага, зараз я нічого не знайшов, значить я буду скролити до того моменту, поки я нічого цікавого не знайду. А це не просто так. Цей механізм ґрунтується на дофаміновій системі винагороди нашого мозку. Тобто наш мозок настільки ледачий, що він завжди шукає якісь легкі методи, щоб отримати задоволення. Тому у нас і з'являються якісь залежності, тому що від цього наш мозок отримує задоволення, легке та швидке задоволення. Це ж не потрібно щось там робити та витрачати декілька годин, щоб тебе щось вийшло, щоб ти отримав задоволення. Мені прийшло в голову катання на скейті. Тобто, коли ми вчимо якийсь трюк, ми його вчимо, вчимо, і це ж не 5 хвилин йде. І ми витрачаємо якби свій час. На це може піти і 2 години, і 3 години, в залежності, яка людина і який трюк. І коли людина нарешті виконує цей трюк, на її думку, ідеально, то тоді ми й отримуємо задоволення. Порівняйте сидіння в соцмережах, тобто там, де ми 5 хвилин точно отримуємо якесь задоволення, і катання на скейті, там, де ми через 2 години, можливо, отримаємо якесь задоволення. Так, є люди, які отримують задоволення від самого процесу навчання, але я не така, але такі люди також є. Тому не забувайте про індивідуальність, вона завжди грає дуже велику роль у нашому житті. Тому що комусь якийсь метод підходить, а комусь цей метод зовсім не підходить. Тому в нас з'являються такі індивіди, які кажуть: ой, ви мені насовітували якусь байду, воно мені не допомогло. А я вас послухав, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Також існує такий ефект, як Зейгарника. Надіюсь, я правильно вимовила прізвище. Тобто, коли є якась незакінчена справа, нам хочеться її закінчити до кінця. Але отут така от проблема. Соціальні мережі не закінчуються. Ти листаєш, листаєш ту стрічку, і вона ніколи не закінчується. Ми якби коли відкриваємо стрічку і листаємо, ми хочемо якби закінчити цю справу. Але ми не можемо закінчити цю справу, тому що стрічка не закінчується. Можливо, вона десь там і закінчується, але я не знаю, я до такого ще не долисталась.
Людина може контролювати свою залежність та не стати залежною. Коли люди сидять дуже багато часу в соціальних мережах, вони починають відчувати стрес, тривогу, негативні якісь емоції. Коли ми сидимо багато в соціальних мережах, у нас погіршується і сон, і психологічний стан, у нас з'являється загальмованість, тривога. Також люди можуть почати заздрити, тому що у когось там щось є, а у мене немає такого. І це не все, на що впливають соціальні мережі. Але я не пропоную вам відмовлятись від соціальних мереж. Ні, соціальні мережі зараз, на даний момент, нам дуже потрібні. Ми вже влилися з ними, ми якби одне ціле. Тому що в соціальних мережах і спілкування з далекими родичами, і просування бізнесу, просування якихось товарів, просування якихось своїх послуг. Також ми можемо просувати себе та свої таланти. Якщо ви гарно співаєте, ви можете записувати, як ви гарно співаєте. І це буде набирати купу лайків, купу переглядів, і ви можете стати популярним. І, можливо, вам вдасться стати якимось нереальним співаком. І ви так зможете досягти своєї цілі, своєї бажаної мети. Але все-таки, щоб бути продуктивним, нам потрібно хоч трішечки відмовлятися від соціальних мереж. Тому потрібно робити, так би мовити, цифровий детокс. Тобто ви можете спланувати свій графік і там раз в тиждень, на вихідних, можливо, взагалі вимкнути свої смартфони і не заходити в соціальні мережі. А цей час, який з'явився, ви можете витратити на себе, на свої хобі або на спілкування з рідними або друзями. Просто один день, там, можливо, на місяць, на тиждень. Вимикайте свої смартфони. Також можна запровадити медіааскетизм, якби помірне використання свого смартфону. Це мається на увазі, що ви контролюєте свій час, який ви проводите в соціальних мережах. Тобто ви можете собі встановити певні ліміти. Так, в Телеграмі я сиджу стільки-то, або в Інстаграмі я сиджу стільки-то. Для кожної людини є свої ліміти, скільки вам потрібно проводити часу в соціальних мережах, щоб відчувати себе потім комфортно та в ресурсі, сповненими енергії та сил. Тому тут ви повинні самі проаналізувати, поекспериментувати, скільки вам потрібно часу, щоб ви могли себе гарно почувати після того, як ви використали телефон, лягли спати та прокинулись. І, до речі, коли ми прокидаємось і відчуваємо знесилля, то це є не норма. Соціальні мережі, так би мовити, висмоктують з нас сили, як вампіри. І коли ми в них будемо дуже довго сидіти, навіть якщо це вихідний день, ми нібито відпочиваємо. Вибачте, але ми не відпочиваємо. Ми тільки навантажуємо свій мозок зайвою інформацією. І цієї інформації настільки багато, що ми не можемо потім запам'ятати реально те, що нам потрібно. І цієї інформації не просто багато, а вона різна, в різну тематику. Кожні 5 секунд інформація змінюється, змінюється і змінюється. А де час на подумати, а де час фокусуватися, а де час щось зрозуміти? Соціальні мережі – це, звісно, гарна штука і корисна, і нам потрібна, ми без неї вже ніяк.
Але тут потрібна делікатність. Делікатність та обережність. Що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, це відео було цікаве. І на цьому моменті я забула включити камеру. Хто молодець? Я молодець. Тому ще раз дякую за перегляд. Надіюсь, що це відео було не тільки цікавим, але й корисним для вас, тому що я поділилася своїм досвідом, я поділилася своїм життям. І знову зазначаю, що я не пропагую відмовитись від соціальних мереж. Ні. Ні, ні, ні. Якщо вам хочеться, робіть. Ні, ні. Соціальні мережі – це не так і погано. Просто є такі люди, які сидять в телефоні в соціальних мережах 24/7, їм нормально. Ти просто дивишся на них, а вони просто сяють життям та енергією. Тому тут зважайте на свій стан, як ви відчуваєте це все. І запам'ятайте, що ми не молодіємо, і тому потрібно берегти своє здоров'я та життя. Па-па!